На стан утримання контейнерного майданчика по вулиці Ярмаркова, 41/1 чи не найбільше нарікань. Наша знімальна група неодноразово була свідком ситуації, коли гори сміття декілька днів лишаються неприбраними, а мешканці своє обурення висвітлюють у соціальних мережах. 12 грудня в об'єктив камери потрапив контейнерний майданчик по Ярмарковій. Щоправда, все сміття вже було прибрано. Та чи надовго, кажуть мешканці прилеглих багатоповерхівок.
Баки более-менее почти ежедневно. Но вот это, что 2 недели, кажу, лежало, что нельзя бачити, оце по сих пор лежал мусор. Як уже контейнер заповнений, люди кидають куди попало. І воно лежить тут. І лежить, а кажу, не знаю, хто тут, ну, я не знаю, хто тут послуга ж.
На запитання, коли прибрали цей контейнерний майданчик, Ніна Олексіївна відповідає.
Сьогодні, наверное, утром, бо я вечором ще йшла, вечором ще мусор був, значить, наверное, рано утром.
Місцевий житель Петро говорить, останнім часом з вивозом сміття є проблеми. Припускає, що не вистачає контейнерів.
У нас було, коли це тільки починалося, було 6 баків на цю всю територію. 6 змінусували одним контейнером. Вже залишилось 5. А це півроку, місяців 3 назад ще один забрали. Звісно, вони не співають, валять наверх і люди і валять усе коло контейнерів. Сьогодні в 7 утра перший раз, не знаю, може хтось нажухкав, так приїхала в 7 утра, побрали все.
Дошкільний навчальний заклад номер 26 також викидає сміття у ці сміттєві баки. Директор освітнього закладу Валентина Барбушенко каже, утилізовують таким чином лише побутові відходи.
Дуже часто сміттєві баки переповнені і дуже багато викидають сміття, яке біля контейнерів лежить. Зараз зима, то запаху ще, як скажемо, такого немає. Але коли це жара, коли літо, коли весна, у нас дуже великий сморід стоїть. Ми, звичайно, засаджуємо тут у нас хміль спеціально, ми його не обриваємо для того, щоб не так діткам несло запахи ці всі на майданчик.
Директор дошкільного закладу говорить, таку картину спостерігає чи не щодня. Висуває і свої припущення щодо причини цієї проблеми.
Я думаю, що або замало контейнерів, так як будинків дуже багато, або, може, не так вчасно їх вивозять, я не знаю періодичності, коли вони повинні вивозитися.
За коментарем ми звернулися до директора комунального підприємства «Послуга» Руслана Ніязова. Керівник організації розповідає.
Хотілося б зазначити, що саме по цьому майданчику нами була від працівників комунального підприємства, від водіїв отримана інформація, що протягом декількох днів попередніх був заблокований проїзд до вказаних майданчиків неправильно припаркованим автомобілем легковим. Ну, на жаль, вони не сфотографували, щоб зараз з номерними знаками, щоб зараз надати ці докази.
Зрозуміло, що це викликало певне занепокоєння, переповнення контейнерів і забруднення контейнерного майданчика. Сьогодні вранці був проведений комплекс заходів, поки отримали ми доступ. Силами комунального підприємства він був повністю очищений і розгружений.
Руслан Ніязов говорить, що така ситуація характерна не лише для контейнерного майданчика по Ярмарковій.
Оці контейнерні майданчики, які розташовані в межах багатоповерхової забудови, це Індустріальна 7 на БАМі, Садова 64, Ярмаркова 41/1. От везде, де є багатоквартирна забудова і наші майданчики розташовані саме в ній, то дуже часто, я не скажу, що це основна причина, але дуже часто причина невчасного вивезення – це неправильно припарковані автомобілі.
Якщо сміття з баків автоматизовано збирає спецтранспорт, то прибирання відходів навколо здійснюють працівники майже вручну.
Ми тоді додатково направляємо техніку, яка, можливо, не зразу під'їде. Оце може бути, ну, протягом одного, півтора, двох днів, тому що це залучення іншої техніки. І контейнеровоз під'їхав, перекинув контейнера, поїхав далі по маршруту. А от на прибирання навколо контейнерного майданчика, давайте не забувати, що навіть зараз часто густо винос залишків рослинного походження, саме гілок, і спричиняє забруднення. І от на їх прибирання вже потребує залучення тракторної техніки з навантажувачем. От на сьогодні нами проведені роботи, окрім вказаного майданчика по Ярмарковій, ми провели роботи по мікрорайону Ракітний, всі контейнерні майданчики нами приведені до ладу. Ну і, в принципі, намагаємось раз на тиждень робити отакі контрольні заїзди по всім мікрорайонам і по всім майданчикам міста. Диспетчерський телефон комунального підприємства знаходиться в цілодобовому доступі. Якщо ви бачите якісь незадачі, повірте, це не із-за того, що хтось проспав, неякісно виконує свою роботу, можливі будь технічні накладки. Так що, якщо ви бачите якесь неподобство, зателефонуйте, зверніть нашу увагу. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб не будоражити суспільну думку, не відволікати на такі, назву їх, ну, незначними проблемами, а в робочому порядку вирішувати їх.